Вперше в історії бійці спортивного клубу «Воїн» з Луцька у складі збірної України поїхали на чемпіонат світу з французького боксу «Сават».
Так як тут був у нас в Луцьку, проходив чемпіонат України по французькому боксу «Сават». Наші хлопці виступали, виграли і попали в збірну України. І в складі збірної України вони поїхали на чемпіонат світу по французькому боксу «Сават», де проходив в Хорватії. От. Кожен з них провів по чотири поєдинка і привезли дві бронзи для нашого клубу.
Ці міжнародні змагання стали дебютом для двох молодих, але вже титулованих бійців спортивного клубу «Воїн» Андрія Місюка та Юрія Пасича.
Я провів чотири поєдинки. Перший з представником Франції, далі був хорват, серб та італієць. Двох останніх мені вдалося перемогти. Перші два поєдинки, на жаль, я поступився.
Другий бронзовий чемпіон Юрій Пасич зумів у двох поєдинках здолати спортсменів з Азербайджану та Угорщини. Чемпіонат світу з французького боксу «Сават» відбувся у місті Вараждин, Хорватія. Однак перед тим, як потрапити туди, молоді спортсмени пройшли виснажливі тренувальні збори у Карпатах.
Готувався на зборах в Карпатах, в Драгобраті, на базі Топорець. Так, дякую базі Топорець за те, що прийняли нас, дали базу для, для тренувань. І хочу ще подякувати фірмі «Кверб» за постійну підтримку і президенту клубу «Воїн».
Хлопці недарма дякують спонсорам за допомогу, адже кожна поїздка на чемпіонат світу чи Європи потребує значних коштів.
Хочу подякувати Федерації французького боксу «Сават», президенту Федерації змішаних єдиноборств на Волині Михайлу Михайловичу Смолці та особливо за спонсорську підтримку Ігорю Олексійовичу Дудінському.
Тож, здобувши титули бронзових призерів чемпіонату світу з французького боксу «Сават», спортсмени розпочали підготовку до чемпіонату Європи зі змішаних єдиноборств ем ем ей.
Також хочемо подякувати Збройним силам України та всім, хто захищає Україну, за можливість займатися улюбленою справою та розвиватись в ній.